Плани, що тепер робити? От, ну, бюджет, ну, от.
Я думаю, що тепер найважливіше всім виборцям, всім громадським активістам, всім журналістам і парламентаріям порядним озброїтися ухваленим цього року законом про прозорість використання публічних коштів, який вимагає, щоб кожна платіжка, яка буде робитися за гроші платників податків, виставлялася в інтернет. Я вже цього вимагаю від спікера парламенту. Рада має сама показувати гарний приклад. І давайте разом домагатися, щоб кожен орган управління, чи це місцева рада, чи це комунальне підприємство, чи це уряд, чи це міністерство, чи це Верховна Рада, чи президент, кожна організація, яка оплачує щось за гроші платників податків, має негайно виставляти це в інтернет, як вимагає закон. І це буде найкращий спосіб очистити навіть те, що наухвалювали, від корупції, від марнотратства, від дерибану.